Життя та навчання без обмежень, без психологічних і фізичних бар'єрів у середовищі, в якому буде комфортно усім. Київські політехніки організували інклюзивний лекторій – унікальний просвітницький простір для тих, хто готовий працювати над психологічним відновленням українців, що постраждали від воєнних дій. Проєкт ініціювала команда справжніх професіоналів: факультет соціології і права КПІ, Навчально-інноваційний центр протезування та реабілітації та благодійний фонд «Коло».
Це така інтеграційна площадка просвітницька, в першу чергу, яка має на меті об'єднати представників різних груп: студентства, викладачів, громадських організацій, активних волонтерів, ветеранів, можливо, когось із студентства, хто захоче, наприклад, представляти свою групу, де ми хочемо почути їх голоси, де ми хочемо поговорити про потреби цих груп і можливості для того, щоб вони були підтримані.
Проведення інклюзивного лекторію – це тільки перший крок до інформування і популяризації інклюзії та безбар'єрності в нашому університеті. Ми хочемо масштабувати це не тільки на студентів факультету соціології і права, а також на всіх студентів, і головне для нас ключове – це науково-педагогічні працівники, яких теж потребують психологічної підтримки, яку вони повинні передавати нашим студентам. Ми разом йдемо до спільної мети зробити із КПІ еталон безбар'єрності та інклюзії.
Перший захід інклюзивного лекторію, тренінги та майстер-класи присвятили подоланню невидимих наслідків війни, психотравм і дистресу. Наші КПІшники активно долучилися до участі в ньому.
Я дуже радий, що загалом в КПІ почали декларувати такі цінності, як інклюзія, як рівність, як психологічна допомога та ментальне здоров'я, тому що я вважаю, що суспільство, яке не є інклюзивним, воно у нас не є продуктивним. Тільки зараз ми почали говорити в КПІ фактично так голосно про ментальне здоров'я. Я, наприклад, є заступником голови студентської ради з соціальних питань якраз таки, тобто ми і на контактах знаходимося з різноманітними громадськими організаціями, благодійними фондами. Все для того, аби зробити життя студентів кращим.
Підвищували рівень психологічної обізнаності учасників заходу викладачі КПІ та досвідчені практики, серед яких і випускник фізико-технічного інституту КПІ Андрій Омельченко, що волонтерив і підтримував ветеранів АТО ще з 2014 року. А з початком повномасштабного вторгнення долучився до лав добровольчого підрозділу Шевченківського району «Атлант», який нині трансформувався в центр підтримки психологічної та благодійної допомоги нашим військовим.
Я в захваті від таких ініціатив, і я радий, що КПІ став одним з перших, який започатковує саме спілкування і контакт між академічною психологією і практичною психологією. Зараз якраз саме на психологів покладається найбільша, скажімо, відповідальність по тому, щоб допомогти країні, підтримуючи і військових, пропрацьовуючи, мінімізуючи ось ці проблемні стани у військових і статистично покращуючи ось цей проблемний відсоток тих, хто не може пережити травму, в кого надто вона сильна була.
У планах організаторів збільшити кількість відкритих тренінгів і лекцій, розширити коло учасників поза межами університету, залучити якомога більше провідних експертів і представників державної влади, щоб спільними діями робити життя українців інклюзивним і безбар'єрним.